Radio UA Chicago.
Наталія розпочинає.
Конституційний суд Вірменії визнав Римський статут відповідним до своїй конституції. Країна почала процес ратифікації Римського статуту для того, аби притягнути до відповідальності за ймовірний військовий злочин Азербайджан. Утім, відтепер вона і сама зобов'язана виконувати рішення суду Гаги, зокрема затримати на своїй території Володимира Путіна та Марію Львову-Білову.
Німеччина передала новий пакет допомоги для України. Уряд Федеративної Республіки Німеччина передав саме власне три інженерні бронемашини, запчастини до танків «Леопард» та БМП «Мардер», 70 кулеметів МГ3, а також 30 систем виявлення ворожих дронів.
Держсекретар США Ентоні Блінкен припускає, що Україна може повернути деякі свої території не військовим шляхом. Проте відповідне рішення ухвалятимуть лише самі українці. Про це він сказав під час виступу перед Палатою представників. Ось його пряма мова. «Вважаю, що в Україні буде територія, на яку українці будуть сповнені рішучості боротися на полі бою. Там також може бути територія, яку вони вирішать повернути іншим способом», сказав Блінкен. Своєю чергою республіканець Кріс Стюарт натякнув, що йдеться саме про Крим. Він заявив, що боїться не визнання того, що Крим відрізняється від Донбасу. Натомість Блінкен наголосив, що питання про звільнення території, зокрема і Криму, мають вирішувати українці. Чого ми не хочемо в наших спільних інтересах, так це того, щоб все втряслося так, щоб росіяни просто перезавантажуються, переозброюються, а потім знову атакують, наголосив держсекретар США.
Радник Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що розмова глави держави Володимира Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпінем планується. У планах є, організаційно займається і Офіс президента, і МЗС, і Єрмак, і Кулеба. Ініціативно ми пропонуємо тому, що окрім президента Зеленського сьогодні пояснити наслідки неправильної фіналізації війни практично нема кому, адже президент досить чітко розставляє всі акценти серед наших партнерів і, зокрема, серед нейтральних країн, заявив Подоляк. Він підкреслив, що в організації є складнощі через відсутність наразі в Китаю чіткої позиції щодо ступеня своєї участі у врегулюванні військових питань між Україною та Російською Федерацією. Це досить складно. Є питання того, що Китай ще не знайшов свого нового політичного місця. Тобто, чи не хоче він на себе взяти питання врегулювання між Росією та Україною, чи все-таки він обережно стоятиме осторонь. Як я розумію, Китай ще для себе цього не з'ясував, заявив радник. FT повідомили, що після візиту до глави Кремля Сі Цзіньпінь проведе телефонну розмову із Зеленським. Проте, за словами президента України, Пекін поки не підтвердив цього.
Тим часом у Європейському Союзі заявили про новий пакет санкцій проти Росії. В основному він стосуватиметься боротьби з обходом уже введених обмежувальних заходів. Про це заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Також є інформація, що на другий саміт за демократію, який проводить США, не запросили Туреччину та Угорщину. Вважається, що це не оцінка внутрішньої політики цих країн, пише Foreign Policy із посиланням на трьох американських чиновників. Як стверджують співрозмовники цього сайту, рішення відображає все більше занепокоєння відступом Туреччини і Угорщини від демократії, хоча США і покладаються на ці країни в протидії Росії та розширенню Північно-Атлантичного альянсу. Проте до другого саміту долучаться нові учасники – представники Коста-Рики, Нідерландів, Південної Кореї та Замбії. Захід відбуватиметься за участю президента США Джо Байдена і двох десятків високопосадовців його адміністрації.
Після отримання танків наступною сходинкою у військовій допомозі від союзників для України є західні винищувачі. Процес зрушив з мертвої точки, хоча поки що союзники пропонують Україні лише радянський МіГ-29. А Україна розраховує отримати насамперед американський F-16. Наразі лідером такої допомоги є Польща та Словаччина.
Новий пакет військової допомоги від Швеції на суму 532 мільйони доларів включає також системи ППО Robot System 97, артилерійські системи Archer, а також боєприпаси. Друзі, продовжує надходити допомога від Заходу, від наших західних партнерів, і приємним є той факт, що ми просунулись від ППО до танків, до винищувачів, хоча і радянських Міг-29, але винищувачів, яких ми не мали достатньо. Зараз уже на порядку денному є американські винищувачі F-16 новітнього зразка. І є кому лобіювати наші інтереси, саме Польща і Словаччина. Саме ми знаємо, що Словаччина надала була нам перші 4 винищувачі Міг-29, тепер Польща також включилася в це і, власне, допомагають. Тому, я думаю, питання часу, коли ми це отримуємо, оскільки знаємо, що мало отримати винищувачі, також потрібно вміти ними користуватися. І процес навчання триває зараз і на ті самі F-16. Але головною новиною, напевно, в цьому блоці, Вадим, я думаю, так.
Також, що у Європейському Союзі заявили про новий пакет санкцій проти Росії. Ні, це не ця новина, я тебе хотів підловити. Що на другий саміт за демократію, який проводить США, не запросили Туреччину та Угорщину. Це вкотре показує, що потрібно тримати наших ворогів чим подалі, показати їм цю дистанцію і те, що... Що ти так дивишся на мене?
Ну добре, чому, на твою думку, не запросили Угорщину і Туреччину? Угорщину зрозуміло, тому що їхня позиція, їхні, навіть те саме, що вони не ратифікують Римський статут, власне, те, що Путін має...
Ну, так, зрозуміло. Що Путіна так.
Так. Чому Туреччина в цьому списку?
Ну, а ти як думаєш? Мені цікаво твою послухати думку, і потім я тобі відповім.
Власне, <laughs> дякую, Вадим, за переведення стрілок, але це питання має бути до експертів. Я думаю, ми обов'язково піднімемо це питання ще пізніше. Моя особиста суб'єктивна точка зору, тому що Туреччина завжди хоче і старається загравати з суперниками Сполучених Штатів. І це така холодна, напівхолодна війна між Туреччиною і Америкою. А ще триває з тих пір, коли ми пам'ятаємо одного громадянина Сполучених Штатів. Власне, з ним були не по закону, не по правових нормах повелися в Туреччині. І тоді американці дуже сильно роздмухали цей скандал, і він вийшов на міжнародний рівень, і, власне, довго точилася ця справа. Напевно, пам'ятають наші слухачі, хоч, може, деякі з них, про цей конфлікт. Зараз Туреччина приймає Путіна, Туреччина їздить, власне, Ердоган говорить Путіна, він хоче бути тим, хто помирить дві країни, які, по суті, ніколи не зможуть вже жити мирно. От, і Байден хоче показати, що насправді потрібно чітко вияснити, яку позицію приймає та чи інша країна. Поки Угорщина і Туреччина не змінить своє загравання з ворогом, я думаю, до тих пір і Байден, і Сполучені Штати будуть їх ігнорувати або хоча б такими, знаєш, непрямими методами натякати, що, друзі, вам з нами не по дорозі, вам з нами не бути на одному засіданні демократичних країн.
Ти наче вкрав мої думки, наче прочитав все, що я хотів сказати. Дмитро, я повністю погоджуюся з тобою
Ну, стосовно Європейського Союзу, ти був зауважив, що дійсно вони вводять так званий 11-й пакет санкцій, уже аж 11-й після року повномасштабної війни. Навіщо аж 11, ніхто не знає, чому не можна було в першому ввести всі ці пункти, що зараз є, і виконати.
і виконати.
Але, знову ж таки, це є бюрократія, це Європейський Союз, і, напевно, в них все так працює. Але що тут важливо, те, що вони також моніторять, також слідкують за тим, щоб росіяни не обходили вже існуючі пакети, тому що мало ввести санкції, можна сказати, що хочеш, що забороняємо діяльність SWIFT для всіх банківських систем. Але якщо є методи обходу і на них не звертати увагу, то цей пакет, по суті, є недієвим. В 11-му пакеті це все передбачено, і сподіваємося, що попередні 10 стануть ще більш ефективними. Тому не варто це недооцінювати, а навпаки бути вдячним нашим партнерам, що вони працюють над, власне, тим, щоб Росія не змогла більше продовжувати свої дії.
Так, а ми будемо йти на рекламну паузу і почуємося вже за декілька хвилин з наступними нашими блоками. Це місцеві новини Чикаго, надзвичайні новини світу і, звісно ж, все інше – це культура, спорт, музика. Тому почуємося. А перед цим нагадаю наш номер телефону – це 773 800 2860. Телефонуйте і приєднуйтесь до нашої дискусії.
Radio UA Chicago.